Це день третій дощик. Група організованих туристів збирається йти по музеях. Так як по горах ми вже отходили. Те, що мали. Центральна частина села цілком цивілізована. На відміну від присілки вчорашніх. Асфальт. Дуже багато таких будівель. І таких з асфальту. Сюди. На не асфальт. На мотику хтось їде. Пом-пом-пом.
Ну, таке, ви знаєте, от у цій хатці прожила жінка сто шість років. У цій хаті народила три дівчинки, які вийшли заміж і ні одна дітей не мала. І вона казала, що то прокляття впало на її рід за те, що з її роду був убійця Довбуша. О, видите? От я знаю, чи то. Куди ви будете, цей пан може, бо він уже так напівкосмастий. Так. То буде вас водити, і ви будете видіти таке величезне каміння, як чотири-п'ять поверхові будинки, і будете дивуватися, що то за камінь. Ну, а вам скажу, то Довбуш поклав на страх панам, щоб пани знали, що він непереможний. От, от такий це був Довбуш. А цей пан Движ, що тримає такий апарат файний у руках, то я би, ви б не заміняли мені за зеніта. Так, бо ми колись робили, а отут, видите, отака у мене пані стоїть під хату, і цокоти аби сюди на цьому
З катафотом.
До серії.
ліз до замка. О.
Ага. <laughs>
О, видите? І тут такий вже стоїть замок. О, а зараз я відкрию вам двері.
Видите, і кожний узір має ім'я своє.
Ой, клас!
Каталог.
О, а я, ви знаєте, зато питав вас, чи ви там граблями не гребете гроші, бо я думав, що може би е, ви помогли, би я віддав книжку, би ви могли купити, бо хочуть за тисячу книжок сорок тисяч гривень.
Юра, фоткай нам.
Ну, тепер ви зайдете сюди, ну не напихайтеся дуже.
Не надо рюкзаки снять.
Ви собі подивіться, відіть, що собі думаєте, ще раз зайдіть.
Та, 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 там обов'язково.
Але так, аби одні не стояли багато, бо той, що стоїть на дворі, може його жолудок заболіти, або печінка, або нервується, що той там сидить, чи йому не дають якогось зеленого паперу. О, знаєте, ну от таке. Заходіть тепер. А ви знаєте, у вас є е, е, ото ті, е, ті мобілки, і ви можете трошки засвітити собі, би, так, аби вам ліпше видно.
О, це спасибо, що нагадали, бо це для мене. Та блін, куди ж його відкривати? Ти що, воно, блін, його б закрити може.
У вас нема, певне, того, що світить.
Єсть, але. Але. Це тут все? Весь простір.
Так.
Ясно.
А де видите, це стіл.
Так, так.
А це, а це було.
Там всередині коморка завалена старожитностями, так сказати. Нічого не видно, ніде розвернутись. Двоє разом з автором поміщаються.
Ну, і ну, подивіться, там зліва.
Народ нудьгує. Камасутра. Так. І що це за ліс?
Наша улюблена червона вода, да?
Це не висаджувався.
Це, це не сон?
А ну, тут якась каналізація чи що воно. Якось так б'яко.
Цвет тоже, да, вот ржаной, как на Полесье, воды. Ну, то есть получается, что здесь, наверное, если злива, то тут, блин, затапливает должно, наверное, все.
Такий light варіант космацької вулички. Сюди й дітки в школу ходять. Вчора ми бачили hard. Коли вулиця і річка в одному напрямку сходяться. Юрій показує, що він добре знає Космач, і вирішив скоротити дорогу. Ми пішли, ну то хоч, хоч нема такого болота, а є. Це, здається, місцевий клуб космацький. Night Club.
Або, або сповідав так, так здорово, що хорошо.
Да, всі, всі дуже погано.
Такий цікавий елемент на церкві. Гучномовець. Транслювати. Щось я таке чув вже в Ужгороді. Це ж православна церква. І проповідь транслювалася на вулицю. Так, тут гніздечко є. О, гніздечко це сидить. Поспитаю друзів, що воно таке. Щас його мама, папа прилетять. Їсти принесуть. Це космацький автобан. Тут є навіть, да, асфальт і швидко їздять мотоцикли.
Лабутени.
Ой, які гарні, да, це клас.
Боже, які гарні.
Угу.
Нічого
Ще лабутени.
Я же говорю, вот у них много очень этого кича.
Ой,
Такой.
Да. Гуцульські лабутени.
А це, бачите, о, ще не докінчені, надівається така копито називається, колодка дерев'яна, це ще як роблять.
Угу.
А ви такі продаєте? О, мой розмір тридцять п'ять.
А скільки такі коштують? А яка ціна?
сімсот.
сімсот.
Так, бо шкіра дорога. дорога.
Ну, на свято можуть взяти, на сцену беруть.
На сцену.
На сцену, да.
Один же сигарети виглядали.
А можете розказати так коротко, як, як ви їх робите, як то все починається? Ви ще хотіли?
Сфотографировали? Все сфотографировали.
А ви ще окремо ноги.
Что значит окремо ноги?
Розчлененка.
Ладно, хорошо, Наташа, сфотографирую окремо ноги, что-то есть в Юриных словах.
Ви на сорок п'ять сорок шість.
Я маскую просто. Бо треба платити налоги такі на.
Я відмальовував мужика.
Ага, метрика така.
Яка нога велика.
З брустурів, замовник.
Це якийсь Так, село.
О.
Там же пистолет вверху, да, рисунок.
Ага.
Зараз група знову розділилась на тих, хто лишився вдома, тих, хто кудись іде. Після дощу річечка така повноводна. Каламутна. Так, ніби прийшли.
Космацькі вінки і космацьке е, вся вбия, нас кажуть, одяг весь дуже жовто-гарячий. Тому що ми живемо, нас так казали люди здавна, що ми живемо близько до сонця. Тому що ми вверху, то це близько до сонця. Це, що на столі, це все стоять весільне вбрання, вінки. Може, ви вчора бачили, я так думаю. Ви не бачили вчора?
Так ми, ми ж в горах були. То.
Так, а вчора було так і одягнуті наші молоді. Це є молодого. Такі штани. Це називається у нас холошні. Це холошні.
Це вовна чи?
Ні, ні, ні. Я зараз вам покажу з вовни. Це одягає молодий, і цю сорочку одягає постоли, і в нас кажуть капчури, капці. Це ж є по...
Для чоловіка повинні бути капці отакі, бачите? Для дівчини рівні, а для чоловіка отак, щоб вони закотувалися. Це одяг молодої. Сорочка. Бажано, щоб було одинаково. Ну, вони вже так чоловік з жінкою, щоб у них було одинакове, вишивка, щоб була одинакова. У неї вже е, капці і постоли вже повинні бути такі, щоб блистіли трошки. Е, Хлопці надівають отакі і молодий, коли йде в неділю в церкву, такі капелюхи. Такі. І хлопці. Дівчата і молода одіваються одинаково. Це вони одівають отакий вінок напереді, зараз я вам покажу, а той вінок ззаді. І ще до того одіваються оці червоні мітки.
А як же ж вони?
І зараз я вам все покажу. У весілля одіваються молодий вже не так, як з молодою, вже інакше. Молодий надіває на голову джумирю, це означає джумиря, така шапка разом з вінком. Молода надіває от вінок такий. В цьому вінку, бачите, яка різниця?
Угу.
В неділю ззаді і в дружок, коли весілля ззаді, а в молодої вже напереді той вінок.
І що це?
Так. Вам даю одівати холошні.
Ну, це взагалі мені так подобається.
Холошні в нас штани називаються ці вишиті холошні.
Штани?
Штани називаються холошні.
Нет, это не тебе.
А,
Отакі во штани це холошні.
це зрозуміло.
І чорні це для вас. Ви попробуйте, не знаю, що ті. Може, ви їх і не застебнете, але там не буде видно сорочки. Тому що нема.
Очень красивая рубашка для Юли.
Я казала, я ще вишию, просто не можу вже, не співаю на гумоці, щоб ви легше надівати.
Які гарні.
Так. І дивіться, пані, ви будете, що з вашими буде
Я можу прибрати.
Отаку вверх.
Угу.
Так. Ноги великі, малі?
Великі, сороковий.
Сорокові. Сорокові, тоді вам треба давати отакі капці. Давайте. Це для молодої. Так, дуже дрібонька, називається селінка. Селінка. О. Нібито я вас вдягнула.
Все, по конях?
<laughs> На коні. Якщо хочете на, на, вийти на фотографуватися, то тільки там, ну, де не мокро перед, перед хатою,
Ну, щоб, да.
Та ні, тут добре, я думаю, що ми не, не будемо там.
тому що, що якби... Ні, можете виходити, просто де дуже добре, що ви вийшли, але куди ви вийдете, то постоли мочаться. Ми як одіваєте, коли дощ, постоли, то коло церкви, щоб вони не мок-, не мокли.
Угу.
А, ось, я хотіла спитати, а як же ви ходите, да? Тому що тут камінчики на дорозі, а вони
Ага.
Ні, камінчиками йдуть, нічого.
просто їх... Ага.
Але як мокро, то так, так.
Грязно. Угу.
Ну, ви знаєте, самому це не... Це у нас зібрана молода. Коли йдуть до шлюбу, коли вінчаються там, для чого цього? Це я вам скажу, бачите? Отут таке во.
Да, ще ж з характером.
Так ти та Галя ще.
Виходьте на двір, виходьте, там фотографуйтеся.
Ти що, в стелю не стріляєш?
Що?
Спалахом.
Воно там не
В стелю.
Ні, ні, ні.
А, тут же синя стеля.
Какое оно красивое, мама моя.
Це на паспорт.
Всі порозходились. Можна трошки відзняти. Зблизька.
Це ви були молодий, молодий з молодою. Зараз я вас зроблю.
Я на таке терпіння.
Так. Трошки болить. Держати.
Тканина досить цупка.
Та дуже, дуже плоска, так. Ну, чекайте, хай я вам дам. Капелюха. Давайте ви ту платку, ви, певно, ніколи в житті не були. У нас, ну, третій день весілля, молоду заривають, молоду.
Народ розкрутили на шопінг.
На поясок до твоєї
Всі купують. чотириста, дев'ятсот, сімсот. Ну, ручна робота дуже дорого. Машину купують. Після спонтанного шопінгу йдемо дивитись на виготовлення музичних інструментів. Назад вниз, в центр села. Походу, тут такий місцевий базарчик. Він вже зараз закритий, але десь він такий ось є. Дерев'яненький. Не, не застали його роботу. Зараз будемо дивитися, як робляться музичні інструменти. Шкода, що не баяни. Мене б цікавило, як, як роблять баяни. Так. Інструменти.
Если что, можно и пить.
Заткнуть з одного боку, з другого налить.
Сопілочки, да? О, так у вас і така серйозна майстерня.
Що?
Серйозна майстерня.
Ага. В общем, це заготовка на трембіту. А це вже готова трембіта.
Це з дерева, яке вдарила блискавка, так?
Так, це громовиці, по-гуцульськи називається громовиці. І робиться, от, маємо смерека. Зверху б'є блискавка, вона розлітається на сотні, там тисячі кусків. Смерека, яка би вона не була, вона за счет удару всі різні сторони розлітається. То з великих Я роблю ці трембіти, а з менших роблю ці во. А з суч... сучків роблю ці во. У нас кав суча, у вас гудзичка. З, з гілячку, що інакше кажуть. В общем, це я роз... обробив, розколов, розколюю і тоді є різці. Це все ручна робота, тут техніка нічого не допомагає. Олень думає, що це другий олень його візиває, йде просто на нього. А, а тут уже з фотоапаратом стоїть або
О.
З рушницею.
з рушницею. Так. Це, в общем, це гуцульські, називаються тропаки.
Клас.
О, ми це навчили, а вона там як струбцювала, так скло попукало, бо тут підлога скла.
Так це ж це
Руслана нормально виїхав.
це, це не шутка, це таке дієслово там сюди.
Попукати це потріскати.
Ну да.
Так.
Ну,
Скло попукало, вона там, знаєш, як.
Або випухла, вже майже тріснула.
да, випукало, попукало.
Вигнута.
Це, це не те, що ви подумали.
О.
Великого пса?
Так, якщо пес великий, вівчарка там, або той кавказький, що є, порода кавказька. Я забув, як вони там називаються. Теж добре. А це я, так як нема цих псів, то роблю стилят. Треба. Так. Ти одна віці, друга віці. У нас е, ні одне весілля не відбувається без бубнів. До речі, ще у вас є ансамбль «Буття» називається, я їм робив такий бубен. Але чули, які грають. О, це. Це на колідники ходять колідувати, це ми грають, одні грають, другі співають. Треба, вона трошки тяжко грає, треба горілкою намочити.
Круто.
<laughs> І музиканта намочити. Ви там не оглохли?
Бутил, бутилку горілки сюди виливаєш, і так і можна використовувати. А сто грам треба сюди, бо
Ну, музиканта намочить теж.
воно легше легені робить. Тут треба легені робити. Він теж грає, це беруть начальники в кабінет собі, коли в кабінеті на столі.
Зараз буду дути в саму довгу трембіту.
А.
О, тільки б нікого не вбить.
А це беруть вболівальники на футбол.
О!
О, вувузел.
Поляки беруть, це дуже, дуже поляки беруть. Вони сильно там вболівають.
О, є. Так, вона важкенька.
А жінки беруть цю.
Так, щойно я з самої довгої трембіти видобув звук.
Там замість, замість пательні.
Саме простіше видобувати звуки звідси. А що це за подвійна сопілка така?
Зараз я до того дійду.
Зараз, зараз буде, все в програмі.
Або беруть жінки ще на село. От ми саме вночі дремба.
О.
Ой, вот это я люблю.
Найменший інструмент музичний.
Угу.
Саме менший. Трембіта найбільший інструмент, дремба найменший у гуцулів. Є у других народів е, великі дремби, а, а в нас щось у гуцулів найменші, і так я роблю такі, як, як діди робили.
Ух ти.
Весіла гуцуланька, весіла на граді, коло Василі сраку полетіла далі.
Щось про горілку там чути.
Це фітнес. <laughs> Такий гуцульський фітнес.
А в дрембіста не треба сто грам заливати?
Мочити, настоювати на горілці треба.
Клас. Ото таке з чистою совістю ступить в огород Юри. А пощипав.
Цей інструмент називається джоломіді. Ця, ця сторона грає соло, а це, а це басує.
Це привіт музик- музикантів. Тепер ми граємо з- е, «Зустрічають газду з хати».
Група організованих туристів готується до виїзду. Якщо дозволить погода, то буде водоспад.
Ты ведешь репортаж?
То, а ні, а ні, то буде лише Черкас.
Міша, ну, ми ще не всі.
Ой, Чернівці лише будуть. Тут що то, що то типа водоспад.